Незмінним пріоритетом діяльності філії ВП РАЕС АТ НАЕК «Енергоатом» є дотримання встановлених вимог та систематичне вдосконалення процесу експлуатації енергоблоків відповідно до кращих світових стандартів, зокрема й у напрямі пожежної безпеки. Організацію та нагляд за дотриманням вимог пожежної безпеки на території атомної станції здійснює відділ пожежної безпеки служби відомчого нагляду та пожежної безпеки підприємства. Зокрема, його представники систематично проводять заходи щодо утримання у належному стані засобів пожежогасіння.
Інспектор звертає увагу на дотримання протипожежних вимог, на належному утриманні обладнання протипожежного призначення, стану сигналізації первинних засобів пожежогасіння. Здійснення обходів інспекторами відділу пожежної безпеки здійснюється щоденно з занесенням результатів в програмне забезпечення, обходи та огляди.
Інспектор відділу пожежної безпеки служби відомчого нагляду та пожежної безпеки підприємства разом із заступником начальника турбінного цеху номер 2 Рівненської АЕС проінспектували виробничі приміщення турбінного цеху на енергоблоці номер 3.
Протипожежний стан на енергоблоці знаходиться на належному рівні. Порушень вимог правил пожежної безпеки зафіксовано не було. Дотримання правил пожежної безпеки кожним працівником є запорукою успіху в забезпеченні належного протипожежного режиму на території філії ВП «Рівненська АЕС».
На підприємстві є розроблені плани евакуації працівників під час пожежної небезпеки. Важливо пам'ятати, що підступи до первинних засобів пожежогасіння та евакуаційні виходи завжди повинні бути у вільному доступі. Сергій Курник, заступник начальника ТЦ-2 з реконструкції та ресурсу Рівненської АЕС, каже, що періодичне проходження перевірки стану пожежної безпеки як в їхньому цеху, так і інших підрозділах підприємства вкрай важливе.
Зміна під час того, як заступає на робоче місце, перевіряє свої первинні засоби пожежогасіння, тобто і також перевіряє засоби захисту органів дихання, які знаходяться на робочому місці. Дані огляди, якби вони безпосередньо важливі, і необхідність якби їх виконання – це безпека з пожежної точки зору, з технологічної точки зору.
У філії ВП РАЕС також є розроблені пам'ятки пожежної безпеки для виробничих, адміністративних та складських приміщень. У них прописані основні заходи щодо дотримання вимог пожежної безпеки.
Слід пам'ятати, що дотримання заходів з питань пожежної безпеки є Невід'ємною складовою для збереження життя та здоров'я наших працівників, збереження матеріальних цінностей філії ВП «Рівненська АЕС».
Пожежна безпека на атомній електростанції – це комплекс взаємопов'язаних заходів. Для працівників підприємства проводяться інструктажі, перевірка знань з пожежної безпеки та проведення протипожежних тренувань, під час яких відточуються навички та знання задля оперативного реагування на будь-які виклики. Рівненські атомники переконані, що безпека – це безперервний процес, адже забезпечення безпечної експлуатації енергоблоків – це пріоритет Рівненської АЕС. Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, УІ та ЗГРАЕС.